З наближенням нового навчального року на Буковині зростає занепокоєння через збільшення кількості випадків захворювання на кашлюк. Відтак експерти радять батькам переглянути вакцинальний статус своїх дітей і забезпечити їх необхідними щепленнями. Тож, яка ситуація зараз і як берегтись від небезпечних інфекцій, дізнавалась знімальна група ТВА. У Чернівецькій області від початку року зафіксували майже чотириста випадків кашлюку. Так, на Буковині вперше за десять років фіксують спалах хвороби, який спричинений низьким рівнем вакцинації, розповідає генеральна директорка Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Гопко.
За сім місяців дві тисячі двадцять четвертого року ми маємо триста дев'яносто чотири випадки, і це рівняється за кількістю випадків за останні десять років, з дві тисячі чотирнадцятого фактично до дві тисячі двадцять третього, коли або не реєструвалося кашлюку зовсім, або десь один-два випадки за цілий рік. Тобто реально ця ситуація є доволі напруженою. І е, якщо ми кілька місяців бачили таке зниження захворюваності, і це пов'язано з тим, що діти перебували на канікулах, відповідно спілкування було набагато менше, то ми розуміємо, що з відновленням навчального року може бути фіксована більша кількість випадків знову.
З огляду на наближення початку навчального року, пані Наталія наголошує на важливості перегляду календаря щеплень, щоб переконатися, що всі діти мають необхідні вакцини і захищені від інфекційних захворювань. Вона зазначає, що своєчасна вакцинація є ключовою для запобігання поширенню хвороб у школах і дитячих садках, а також для збереження здоров'я дітей.
Не всі, на жаль, мають щеплення відповідно до календаря. Нагадаю, як виглядає календар. Дитина повинна отримати щеплення від кашлюку в два, чотири, шість місяців, вісімнадцять місяців, шість років. Далі з шістнадцяти кожних десять років мають отримувати ревакцинацію дорослі люди від дифтерії правцю.
Кашлюк – довготривала хвороба, яка характеризується запаленням гортані, бронхів, легень та верхніх дихальних шляхів. Перші симптоми, подібні до грипу, з'являються через два тижні після інфікування. Вони також тривають два тижні, опісля з'являється спазматичний кашель, який може тривати до двох місяців, каже Наталія Гопко.
Захворювання заразне, передається хвороба при кашлі, розмові. Якщо люди перебувають в одному приміщенні з хворим, є висока вірогідність захворіти у випадку відсутніх щеплень, оскільки захищає від хвороби лише вакцинація.
Пані Наталія наголошує, що важливо переглянути вакцинальний статус дітей перед початком навчального року, щоб переконатися, що всі необхідні щеплення зроблені вчасно, відповідно цим забезпечити захист від небезпечних інфекційних захворювань.
Зараз на часі ще раз переглянути вакцинальний статус дитини, переконатись, що всі щеплення, які дитина мала би отримати в такому віці, вона отримала. Пам'ятаємо, що на вакцинокеровані інфекції, на такі, яким є і кашлюк, легко впливати, легко запобігати цим хворобам, отримавши вчасно профілактичне щеплення. Якщо мама не пригадує факт Щепила, не щепила, можуть бути сумніви або втрачені дані. Зверніться до сімейного лікаря.
До слова, вакцинація залишається найефективнішим засобом профілактики, що допоможе уникнути серйозних ускладнень. Пані Наталія зауважує, що піклування про здоров'я дітей сьогодні – це запорука їхнього благополуччя в майбутньому. Діана Добинда, теми дня, ТВА.